А куди це ви вирядилися? Плаття нові повдягали, намазалися, як кобили під жарахва.
Може, дідусю пора пиво доставати?
А такий час.
Женька. Проходьте, проходьте.
Свати прийшли, прийшли до вас, зустрічайте, люди жениха.
Олексо, ну де ти там виходь швидше?
А я бачити не хочу цих іродів. Закон не християнське, це стерва жидовське.
Не матюкайся ти, ти ще так голос. Свати ж почують. Інтелігентні люди. Що вони про нас подумають?